Друзі, привіт! Сьогодні вирішив все-таки пройтися спінінгом у себе тут по березі. Попробувати поганяти щучку, якщо вона присутня і активна. А то багато моїх глядачів питають, коли ти вже на спінінг, на спінінг. Ну ось вирішив спробувати. Так, чи я тут не поїду у воду на п'ятій точці. А тут вода впала, вода падає швидко, навіть ще тут ось і земля внизу не висохла. О, ось тут на травичці. <coughs> Спробуємо зараз. Як коли бачив, хижак ганяє, коли ловив там на фідер, на вудки. Ну, а зараз не знаю. Ось. Хто не знає, скажу зразу, що в мене за снасті, бо зазвичай питають. Я взяв з собою два спінінга. В даному випадку в мене спінінг Фаворит X1, довжина 2,13 і з тестом 5,21 грам. 21 же, бо вже забувся, по-моєму, 21. Екстра фаст. Де воно тут написано? 5,21 грам, да. Це такий у мене джиговий спінінг. Його можна використовувати і як твічинговий. Ну, я дуже твічингувати не люблю. Люблю джигувати. Ну, спробуємо. Перший закид. Флюрокарбоновий поводок. Я використовую від 0,3 до 0,4 приблизно. О, друзі, щось мов є. Єсть. Єсть. А. Опа, що тут? Ух ти! Дивіться, що. У нас тут красавчик окунь. Дивіться, 2,5 дюйма манс хапонув на раз.
Так що можна зараз пробувати ставити. О, дивіться, ну такий, щоб не дуже здоровий окунь, отакий, нормальненький. І не маленький, і не великий. О, бачите. Ага. Перша риба. Так, друзі, там є окунь. Значить, ну, може бути, що цей силікон великий. Ой. Для нього. Хоча я не знаю, що я брав тут із маленького. У мене є. Ну, не знаю. Ось, можливо, рак такий. Що ж ми? Щас. А давайте ось трошки підремонтував я. Ось, оце невеличкий. Воно 2,5 дюйма. Це Keitech. Ой, вже позабував. А, Easy Shiner. Keitech Easy Shiner. Це Судакова. Ну чого Судакова? І окунь на хижака. Ну, більше я беру його на судака. О, невеличка рибка. Зараз. А ну попробуємо зараз. Зробимо кілька проводок. Якщо ні, почепимо назад Манц 2,5 Предатор. Я його називаю лимонка. Він дуже така палочка-виручалочка. Спинка червона, а тіло такого лимонного кольору, прозора, без ніяких блістінок. А ну а там. О, ні. А що воно там? Так рипіло, рипіло. Трава чи що? А, ні. Коряга. Там у нас коряга. Хорошо, що вона відломилась. А де вона там узялася, друзі, навіть не знаю. Отут була десь коряга.
Поставлю зараз цю ж саму. Ось оця лімоночка, бачите? Ось така, дуже хороша. Я їх так важко знайти, купити. Ну, вона є менші, є більші. Ось дивіться, Predator 3 Манс, 3-дюймова, у такому самому кольорові. Працює в рази хуже, в рази. Даже по щуці і по судаку. А от саме 2,5 дюйми, не знаю, чомусь інколи вона так вистрелює, що мама не горюй, як кажуть. Так, ну що ж, давайте ще на неї. Можливо, саме... Що ж, закидаю ще разочок. Ой, далеко. І будемо трошки перемістимося. Ну що ж, на цій ямці не хоче. Піймали ми тут одного окуня. Подвигаємося далі. Можливо. Так, проблема вилізти. А тут спробую зараз на воблер, якщо в мене щось вийде. Бо тут не глибоко. <coughs> І під низом багато трави. Ну тут може бути щучка. Бачите? Зараз я спробую. Тут треба такі коротесенькі ривочки, щоб воблер ішов поверх трави. Я так ловив. Пауза, щоб він сплівав. То, ну, друзі, на тій стороні удай впадає. Бачите? Ото удай. Так, ну що ж, обірвем зараз. Вона в мене, мабуть, одна залишилась.
Ходимось, вірніш, хожу ось такими зарослями. Дерева все позаростало. Ось бачите, ось отут точки була вода. Отут ось у чоботях перебродив. А он дивіться, аж де воно уже місяць назад. Упала водичка дуже, дуже не хоче. Так, ладно. Зараз там у мене було. Перейдемо трошки далі. На цій же ямці, тільки далі. Ну, верховоди то, да.
А ви на скільки, да?
Да, попробую покидати.
Я ось недавно зловила.
Да. Так, ну що ж, тут мілко, трава. Ну, зараз спробуємо просто поверху ось на силіконочку, офсетничок, без груза, просто поверху. Тут не глибоко. Можливо, десь тут чатує щучка. Ай, вже зацепився за траву. Спробую ще тут кинуть кілька разів. Хоча тут, мабуть.
До кіла буде.
О, а чоловік он тяне щучку, бачите?
А в мене не вийшло.
А попада. Камера попада, чи вже не тонірована.
Ні.
На!
Нічого.
Адреналін був.
<laughs> Прямо перед підсакою. І таке буває. Аж ніяк. Так. Закидаю останній раз, друзі. Ой. Щось не хоче аж ні трошки клювать. Ото була одна покльовочка, навіть дві. Спіймав окуня. Ну, а друга покльовка то трави на кінець витягну. Це не трава, це якась коряшка. О! Ось, друзі, такий улов, бачите? <coughs> Ось такий сьогодні улов, така рибалка. Один окунь. Ну, ще щось було схоже на покльовку. Проїхався я тут чималенько попід річкою, мабуть, 2 з лишнім годинки. Ну, правда, час обідній, зараз якраз 12 година приблизно. Не хоче, хоча погода як на хижака непогано. Хмарно, таке аж інколи дощик дрібненький пускається. Ну, не хоче, на жаль, щучка брать. Можливо, окунь би, якби чисто на окуня, може б щось краще вийшло. Ну, так як вийшло. Ну, для першого разу теж непогано. Розвідав, попробував. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, нічого.
Це теж рибалка, теж задоволення, відпочинок, хоча не фізичний, <laughs> а моральний. Вирватися. Як ви бачите, вода упала дуже-дуже сильно. За місяць так прямо я навіть не знаю. Ось дивіться, ось де я показую ось кінчик спінінга. Оце ось тут була вода. Ось бачите. І ось, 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 аж ось. Тобто, якщо я стану ось біля самої води і приблизно провести лінію, то десь метр 70, метр 80 вода впала, приблизно так. І продовжує падати. Що далі буде, невідомо. А коли так дуже різко падає вода, рибка, яка більш-менш така, як там лящ, карась, синець, починають скочуватися униз. Так що якось так. Ну а що ж, на цьому буду закінчувати, буду їхати додому. Кому сподобалась така рибалка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Традиційно підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Канал зветься Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Щось <laughs> кілька відео такі не дуже вдалі. Ну нічого, нічого. Будуть і вдалі відео, і невдалі, всякі. Рибалки, тобто. Відео це таке, головне рибалка. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!